Ну що, привіт, пацани. От і, по суті, пройшло моє день народження. Значить, на рахунок відео. Вчора з Юрою, коли починалось моє день народження, я записав подкаст, але записували на Юрин телефон, і воно важить дуже багато. Тобто в мене зараз на телефоні не вистачає просто пам'яті. І за сьогоднішній день я майже нічого не зняв. Тобто мені потрібно домонтувати відео з подкасту, я його залью завтра. А сьогоднішнє відео, в принципі, зараз от я його і записую. Знаєте, дуже змішані почуття були під час дня. Тобто напередодні дня народження був такий навіть піднесений класний настрій, хоча моментами думав, ну вже двадцять вісім, що я маю і так далі. Ну, скажімо так, самі звичайні думки, в принципі, кожної людини. І вже коли день народження, ми записуємо подкаст, під час дня народження там Катя позвонила, привітала, люди пишуть. Але скажу вам так чесно, що, наприклад, минулого року я отримав набагато більше привітань. Е, у мене було дуже багато сторісів, коли люди мене репостили, вітали прямо в історіях. Цього року прям репостів дуже мало було, там на пальцях можна порахувати. Минулого року було дуже багато репостів. Я був дуже здивований, минулого року я отримав найбільше привітань, хоч в мене підписників було набагато менше, в принципі. І до чого я веду? До того, що це пов'язано напряму з Україною. Тобто люди бояться нас репостити, тому що ми, ну, як е, не самі, знаєш, такі от зразкові люди зараз в баченні українців. Тобто, якщо людина знаходиться в Україні і вона, наприклад, нас репостне, це не сильно вигідно, тому що хтось може її там засудити за те, що вони дивляться нас чи спілкуються з нами, щось в такому плані. Тому я розумію, чому так. В Дірект я отримав досить таки багато повідомлень. Дякую всім, дійсно, хто привітав. Мені дуже-дуже приємно. Я зараз не кічуся тим, що я там отримав мало повідомлень чи багато повідомлень. Суть в тому просто в тому, що я помітив. По суті, кількість підписників значно виросла, а по факту тих самих привітань було не так багато, як я очікував, в принципі. Але це не важливо. Саме головне – це якість цих привітань. Не кількість, а якість людей, які привітали мене. Дякую дійсно кожному за привітання. Стосовно подкасту вже сказав, він вийде завтра. Подкаст довгий, там щось більше години, то я побачу, ще домонтую його. І, в принципі, він буде завтра. Так трохи буде про моє життя, про те, ким я був взагалі, і коротка історія мене, скажімо так. А зараз я вставлю, до речі, момент, як ми там Юру з Катєю привітали, просто їв сінабони. Е, багато чого не зняли, просто там кусочок зняв того, як я їв сінабони.
Завтра з'їсиш.
Ні, я не з'їм за сьогодні, за завтра.
Так, пацани, коротше, як хтось сказав, sergoss кожен день читміл, то, то це так і є.
Це ти казав.
<laughs> Ні, ну ладно, сьогодні двадцять вісім років чоловікові, ми взяли йому, ми взяли йому такі сінабони.
Але в мене духи, це просто піпець, пацани.
Такі духи.
Як називається?
І Сан Лорен, да?
Да,
Правильно?
Да.
Є Сан, є Сан Лорен.
да, да, да.
Це дуже крутий бренд. Дівчата оцінять, я думаю.
І в Юри, і в Сергуса тепер
Ну, я думаю, як понюхають, то точно вже оцінять.
офігенні модні духи.
Дуже класні. Що, давайте пробувати. Це з Орео, да?
Дивіться, які сінабончики.
Да.
А.
Там с- підписані, да, Орео, потім з карамелькою і карамель горіх, да?
Да, да, якісь горі.
Давайте потрохи кожен попробую.
Давай, скажеш, чи нормально, чи ні.
Вам не можна, блядь, це так обідно, що я.
Ну ми як вибирали, ми такі, блін, сіли в машину, запах такий.
<laughs> Що, тобі можна? Да, да. Їх, може, треба, е, типу, теплими
Ммм.
Не знаю.
їсти, я думаю.
Ммм.
Нормально? Диви, в натурі Орео, да, зверху, типу, чи що?
Орео, шоколад.
Да, Орео.
Та ти шо?
А що ти думав? Ну, просто назва Орео.
У-у-у. Це в натурі топ.
Ммм.
Офігенні? Та, та це щось ясно.
Піздець.
Я думаю, що там е, вони всі якісь плюс-мінус, може, однакові.
Я так відвик від солодкого, чесно вам скажу, я не можу багато їсти, я попробую зараз кожен по чуть-чуть і завтра все з'їм.
Так вони однакові, типу, але з різними, походу, начинками, я так поняв.
Да, да.
Ну, мені здається, що там смак плюс-мінус оцей і цей точно однаковий. Там просто горішки ще накидали.
Ммм.
Блін, ну це жир.
Катюша каже, та давай сінабони, каже, нащо цей торт? Каже, що він сам торт буде ти їсти.
Ну, ще один при тому всьому.
Ну, ну.
Але свиня. Мне как свинье, три синабона принесли. <laughs>
Витерто, але похер.
Хай буде.
Хай буде.
Хай будуть для антуража.
Ну, вкусно таке просто.
Да?
Пофіг я виглядаю.
Пахне, да?
М-м-м. Я, звісно, волоссям торкнувся трошки.
М. Ну такі, да, кориця.
Пахнуть дуже.
Оце, типу, справжні сінабони, такі, які мають бути.
Це реально справжні синабони.
Це в нас в Києві тільки такі можна, походу, знайти.
Який самий чіткий?
Навірно, Орео, да.
М. Чесно, мені це з корицею саме вкусний.
Оцей?
Стандартний з корицею саме вкусний.
І карамель, да, це ж?
Угу.
Угу.
Це типа карамель з горіхом, да, оцей?
Та ти що?
Да, походу.
Походу. Це, да, бо там щось пише таке саме, тільки.
А це карамель кориця.
А це карамель кориця, да. А це Зоро. Та ти що?
Ну все, завтра замість сніданку.
Собі сніданок.
Обід, сніданок, обід і вечеря. Просто. Ваш нутриціолог Катерина.
Катюш, хотів... Хотіла, щоб в тебе такі були харчування таке?
Конечно.
Після змагань можна.
Та ні, ти б так довго не витримала би.
Конечно. Та ні, ні.
Ти що?
Мені би одного такого з'їсти.
Дякую. Дуже вкусно. Дивіться, підписано.
Все.
Руки так сигарами пахнуть.
Да, дуже, дуже.
Дідом. Дякую. Сьогодні відео я не знімав взагалі на YouTube. Тобто, по суті, сьогодні ми сходили в ресторан, посиділи. Знову fail трошки вийшов, в принципі, з рестораном, тому що <laughs> ми туди пішли. А, я не забронював столик, тобто я розумію, що там будуть місця, там завжди є місця. Ми прийшли, а виявляється, він зачиняється в дев'ять. Ми прийшли в вісім нуль два, здається. Кажуть, вибачте, ми вас не можемо пустити, тому що там він зачиняється там в дев'ять. Тобто ще була ціла година, і вони сказали, ми не пускаємо. Ми такі, ну окей, це таке вже. Мої друзі на підготовці, їм, по суті, нічого не можна їсти. Можна було з'їсти якийсь салат, якийсь цезар там без олії, без нічого, без заправки, взагалі без нічого. Просто, по суті, листя. Там, по факту, такі є. М, от. І, по суті, я якось особо не шукав там заклад, тому що розумів, що ми там, ну, прийдемо, посидимо трошки, щось там вип'ємо в плані навіть безалкогольного. Тобто я не п'ю десь шість років вже приблизно, я не п'ю взагалі. І знаєш, цілий день у мене такі змішані, змішані відчуття. Ходжу, ніби радість, день народження, знаєш, багато хто вітає, а потім такий, да, мені вже двадцять вісім, а що я маю? А мені вже двадцять вісім, а що я зробив там, а куди я рухаюся, що я хочу там, і так далі, знаєш, чи правильно я поступаю там, <laughs> ну, отакі всякі сумніви в собі, знаєш, всякі такі думки про себе. Знову ж таки, максимально сьогодні не хотів записувати якесь відео. Не особо було часу, щоб монтувати цей влог, який ми записали напередодні дня народження, тому що було багато всього і не встигав просто. Але я це роблю, я от зараз записую відео, не знаю, скільки зараз ночі, годин, але я записую відео, вийшов записати, тому що мені це цінно, мені це потрібно. І я розумію, що я дав обіцянку, значить ця обіцянка буде виконана сто відсотків. Тому якось так. Да, йду зараз ввечері. Я розумію, як тут круто. Потрібно ще трішки піднятися, і життя в Лос-Анджелесі буде зовсім-зовсім по-іншому відчуватися. Зовсім по-іншому. І зараз круто, а потім ще буде краще. <laughs> Добре, пацани. З вами був той самий Sergoss. Дякую, що зі мною, дякую всім за привітання, які я отримав. Мені вже двадцять вісім, але не опускаємо руки, йдемо далі, тому що можна добиватися всього в житті. Можна добитися будь-чого. І да, це важче з роками, знаєш, ти стаєш старший, не так легко щось кинути, тебе багато чого прив'язує. Нелегко, але все можливо. Все можливо, краще пізно, ніж ніколи. І це дійсно дуже хороший девіз.
Це, мабуть, про мене. Закінчити університет в двадцять сім? Окей, закінч. Переїхати в нову країну в двадцять сім двадцять вісім? Окей, переїжджай. Знаєш, це точно про мене. Ніколи не буває пізно, так що все буде добре. See you soon, guys. Побачимо вже зовсім скоро. З вами був той самий Sergoss. Дякую, що зі мною, па-па.